Це скарбничка, державний бюджет. Бачите? Якщо з нього витрачати гроші на національний кешбек, на єдині новини, на чекапи якісь незрозумілі і на все інше, то що? Результату нема. Нема результату, бачите, все перекреслено. Чому? Тому що насправді, е, дру, ну, розумієте, в чому проблема? Ворожі ракети ти кешбеком не зіб'єш. Нам потрібні, ну, не марафони, а дрони. Дрони, тому що вони можуть реально нас захистити. І тому, як має бути? От роблю вам іншу картинку, дивіться. Державна скарбничка, яку ми зараз з вами розглядаємо. Дрони. Коли гроші йдуть замість всякої дурні на дрони. Раз, два, три. Є що? Результат. Коли гроші йдуть на національний кешбек, нагадую ще раз, на телемарафон, результату немає. Коли йдуть на дрони, результат є. Це дуже важливо зрозуміти. Це ж не складно, правда? Але чомусь ми витрачаємо гроші в нашому бюджеті на марафони, на кешбеки, на чекапи. Чекап – це взагалі дуже смішно. Якщо не витрачати кошти на зброю, на дрони, то що чекапіть? Коли тобі в голову прилетить російська ракета, ніякий чекап вже не допоможе, правда? То може спочатку ми забезпечимо оце головне – дрони, захист, і тоді буде в нас результат. А якщо інакше будемо діяти, то в нас нічого не буде, і тоді буде така ж ситуація, як я вам нагадав вже рік тому, з цієї трибуни президент Зеленський презентував план перемоги. Чому пройшов рік, а перемоги нема? От просте питання. Да ось чому! Тому що гроші з державної скарбнички йшли сюди, на кешбеки і марафони, на яких про ці перемоги розповідали, замість того, щоб давати це на зброю і на військових, які мали цю перемогу принести. Тому перемоги сьогодні і немає спустя рік, а навпаки є великі проблеми. Треба зробити нарешті висновки. І оце ще один урок, який я хотів всім показати. Дякую.